Вітаю вас! На цьому уроці ми поговоримо про створення таблиць. Але також хочу вернутися до попереднього уроку, де ми створювали бази даних, дивилися, як вони створюються. Тобто пам'ятаємо, що або ми беремо з якогось шаблону, створюємо базу даних, або десь з якогось вже сайту SharePoint, якщо нам це дозволяє, і або пусту базу даних. Але також, якщо ви хочете більш детальніше подивитися на деякі приклади, у нас є тут не знайшли, що шукали, скористалися полем пошуку. Поле пошуку не дає нам те, що я хотів би. Попри те, я знайшов цікаве посилання. Напишемо так: рекомендовані шаблони Access. І ми попадаємо на сайт підтримки від фірми Microsoft, де ми можемо собі такі е, заготовочки наших баз даних собі скачати і вже використовувати. Контакти, учні, керування подіями досить, досить непогано, таких багатько є заготовочок. Маєте бажання побавитися з ними. Що ж, ми вертаємося до створення наших таблиць. Коли ми створюємо пусту базу даних, так, в нас автоматично подвійним кліком у нас збереглося під назвою база даних один Database. У нас автоматично створюється перша таблиця. Назву дає таблиця один, причому вона ще не збережена. Отже, для того, щоб створити таблицю, автоматично Access дозволяє нам це робити, ну, в ручному режимі. Але перед тим, як щось вводити в нашу табличку, нагадую, поки ви ще не ввели оце перше поле, верніше, перше поле в нас є ідентифікатор, якщо я не помиляюсь, він автоматично отримав певний тип даних, не показує його. По типах даних ми окремо поговоримо. Отже, якщо ми хочемо ввести наступне поле, давайте, наприклад, ми, ми будемо створювати таблицю учнів. Так, значить, що нам потрібно про учнів знати? Прізвище, ім'я по батькові, дату народження, пізніше вже додамо клас і так далі. І перед тим, як вводити саме якісь дані, ми можемо вже наперед видати, визначити, який тип даних буде в даному полі. Тобто саме наперед. Наприклад, це у нас буде короткий текст. Автоматично поле назвалося поле один. Давайте введемо прізвище Іваненко. Так, зверніть увагу, якщо я далі буду продовжувати, то Access буде вгадувати, який тип цього поля. І зверніть увагу, вже коли в поле появилося, я вже змінити його тип не можу. В даному варіанті, в цьому випадку, так? Іваненко Іван Іванович. І при тому ще ми попробуємо ввести дату народження, нехай нуль другого нуль четвертого дві тисячі Також Access автоматично бачить, що це є дата, зверніть, навіть вирівняв дату з правого краю і додає навіть отаку в режимі редагування таку кнопочку, з якої ми можемо більш детальніше обрати, яку нам дату потрібно. Так. Значить, перший метод ми просто вводимо вручну. В кінці обов'язково натискаємо «Зберегти». І якщо ми перший раз дану таблицю зберігаємо, обов'язково Access нас питає назву її. І називаємо її учні. Так, є. Що ще можна по тих таблицях коротко пробігтися? Тобто заповнювати далі поля зрозуміло. Другий метод створення таблиці. Ми можемо дану таблицю створити в режимі, тобто де у нас створення? Ось тут в режимі конструктора. Так, давайте ми створимо таблицю класи. Так, конструктор. Що ж нам тут дає конструктор? Конструктор у нас трошки іншому випадку показує. Тобто, коли в нас поля в режимі подання зверху пише, в конструкторі вони є стовпчик, і ми лише описуємо їх. Значить, в клас клас має певний такий код, чи назва класу, так? Там п'ять, п'ятий А, шостий Б. Нехай буде код. Тип даних. Тип даних, звичайно, у нас буде текст. Але нам там достатньо, нехай дванадцять А. Нам достатньо чотири символи. дванадцять, рисочка і буквочка, так? Значить, чотири символи нам там достатньо. Формат вводу не рухаємо. Значить, в клас, напевно, що відповідає за якийсь кабінет. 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 Може, окремо пізніше будемо створити таблицю кабінетів, не рухаю. Ну і, звичайно, буде керівник. Керівник класу. Також поки що залишимо ті типи. З типами окремо поговоримо. Тут в режимі конструктора, коли я такі задаю саме назви полів і тип даних, відповідно, зберігаю. Таблиця питає мене, яка. Ми казали, що це у нас класи. Так і назвемо класи. Хочете первичний ключ. Я хочу до нього дійти, поки що його нам не треба. Є поняття ключа. Отже, як ви бачите, ми в конструкторі ввели основну інформацію про наші поля, а і в режимі подання вже можемо вводити перший А, кабінет нехай п'ятий, і керівник, хто там буде.
класним керівником. І так описати всі наші класи. Також, що ми забули? Ми забули з вами ввести ключове поле. Для того бажано, щоб всі ключові поля ми все ж таки виразимо, чи видалимо, видаляємо запис. Бажано ключові поля визначати на початку, коли створюємо таблицю. Це так званий ідентифікатор. Давайте в режим конструктора ще раз заглянемо. Що таке ключове поле? Ключовим, ну не тільки полем, а ключем в двовимірній таблиці називаються такі поля. Це може бути група полів або одне поле, в нашому варіанті одне, яке, по значенню якого ми можемо знайти лише один єдиний запис, один єдиний рядочок в таблиці. То зрозуміло, що у нас точно будуть різні це коди наших е, класів. Бо кабінети нехай вони з часом будуть мінятися, керівники також, а от код нашого класу один А, один Б, там, дванадцять В, вони будуть своєрідні унікальні, називаються. Тому ми обов'язково вставляємо, що це ключове поле. Як тільки ми ключове поле, воно робиться індексоване без повторень. Тобто повторюватись е, код класу не може в даній таблиці. Тепер, коли в режим подання зберігаємо, вже нас нічого не питає. І тепер вже можемо заповнювати один А. Кабінет п'ятий. Керівник, якийсь там керівник. Зберігаємо. Отже, перший метод створення таблиці ми створювали в режимі заповнення. Другий метод через конструктор ми створювали. Тобто створення, конструктор. І ось таке собі обирали більш детальніше пізніше. І є третій метод. Давайте ми ще зовнішні дані. Ми можемо якісь дані завантажити з іншої таблиці, з іншої бази даних. База даних там по принципу О Д Б Ц, якщо вона приєднана. Навіть там можна створити таблицю, яка умовно буде витягувати дані з зовсім іншої бази даних. Ну, але ми попробуємо зовнішні дані з Excel завантажити. Я вже підготував такий невеличкий Excel, так, товари, чи номенклатура, номенклатура. Що мене питає? Імпортувати дані джерела? Так, не. До нової таблиці, так. Бо я можу, наприклад, ті дані ще ввести до вже готової якоїсь таблиці. Звичайно, у нас буде нова таблиця.
Я лише приклад показую, як. Окей. Далі мене під своєрідно питає. Перший рядок містить заголовки стовпців. Так, якщо б це не було, в мене в Excel таблиці код найменування рознічне, якраз таки і є. В першому рядку написані назви. Значить, виставляємо, що перший рядок містить заголовки стовпців. Далі бере код ось цей. Я не хочу його використовувати, я собі по-своєму прокодую, тому не імпортую, не імпортую це поле. Тут я зараз визначаю саме, які поля я імпортую. Назва товарів. Давайте ми просто дане поле назвемо товари. Товар. Індексовано так. Так, бо різні товари без повторень, різні назви. Короткий текст. І чому індексовано? Бо мені треба буде, наприклад, по алфавіту їх ставити, швидше шукати і так далі. Далі. Ой, перепрошую, ми ще отут не поставили не рознічне, а назвемо ціна. Ціна товару українською. Індексовано так, але вже дозволені повторення. Якщо нам швидко по ціні треба буде шукати товар. Далі. І тут, відповідно, коли Access бачить, що в нас немає первичного ключа, нам дозволити Access додати первичний ключ. Залишаємо, якщо не потрібно, не залишаємо, або вибираємо, якщо в нас такий є. Але ми там той код забрали, значить дозволити Access додати. Далі імпортувати до таблиці товари і готово. Зберегти, ні, не треба нам нічого зберігати лишнє. І як ми бачимо, у нас з'явилася таблиця товари. Заглядаємо в неї. Ось і наші всі товари разом з цінами. Аналогічно можна так само ту таблицю зберегти в Excel якийсь аркуш чи книгу, текстовий файл. Тобто імпорт, експорт, як бачите, це наша вкладочка за це все відповідає. Збережені імпортовані елементи. Напевно, тут ми можемо зберегти принцип імпортування, той, що нас питало в кінці. Так, значить, ще раз. Ми одну таблицю створили з допомогою конструктора, одну вручну, одну імпортували. Е, ще що ми можемо з таблицями зробити? А, ми можемо ще частину, частину нашої програми та, так, з інших шаблонів, з інших баз даних затягнути. І от в цій кнопочці, до речі, в дві тисячі десятому офісі буде, буде інша кнопочка, точно не пам'ятаю, як називається. Шаблони, по-моєму, шаблони таблиць готові. А ми, відповідно, частину, ну, наприклад, контакти нам потрібні, так? Чи користувачі? Давайте контакти. Е, закрити. Так, закриваємо. Зберегти зміни, внесені до товари. Так. І в нас, що в нас імпортує?
Нас під час імпорту нової таблиці питають, чи якось вона буде пов'язана з... Ні, поки що зв'язку немає, ми рухати це не будемо. І створюємо. І от що я говорив, що у нас імпортується не одна таблиця контакти, а зразу всі допоміжні елементи, які ще до неї. Ми по них ще пробіжимося. То ця кнопочка нам дозволяє додати ще окремі якісь елементи з іншого якогось шаблону бази даних. Так, ну і не забуваємо, що у нас ще є п'ятий, так, раз, два, три, чотири, п'ятий режим. Ми можемо затягнути якусь нашу таблицю з списків SharePoint, але тут нам потрібно буде вказати адресу, тобто лінк, посилання на цей наш сайт, який десь там в SharePoint знаходиться. Ну, це описувати я розказувати вам не буду, не знаю, як це робиться до кінця. Поки що цього нам достатньо. Ну і також є ще, ще один спосіб, шостий, створення таблиці. Наприклад, ми можемо копіювати. Правою кнопочкою клацаю по назві таблиці. Що ми можемо? Відкрити її, в режимі конструктора відкрити, імпортувати з різних варіантів, так, експортувати, перейменувати. Давайте ми назвемо не контакти, а батьки. Хай буде батьки, тобто хто опікується нашими учнями? Опікуни. Опікуни. Так. Ну і метод копіювання. Просто вибираю копіювати. Скопіювалася в буфер обміну інформація про дану таблицю. І так само вставити. Появиться копія опікуни. Так само, як ви бачите, тут можна її і видалити. Якщо у вас тут деякі кнопочки будуть неактивні, це означає, що ви не зберегли, або тут у вас лишній раз відкрите якесь вікно. Тобто, якщо я копію відкрию, щось попробую в неї зберіг... набирати, а після того захочу її видалити, ну тут чомусь дозволяє, насправді би не мало. А, необхідно ввести значення. Ну і дозволяє мені все ж таки її видалити, але в деякому варіанті... А, бачите, а тут пише, що не можна. Так що тут з Access досить обережно, необхідно ввести значення ОК. Так. Тепер я копію опікуни видаляю. Так. Ще раз. Отже, ми створили таблицю вручну методом, простим створенням, так? Через конструктор створили. Далі списки SharePoint я вам не показав, як це робиться, але хто має можливість, попробуйте. Імпортувати з іншого якогось шаблону показував. Імпортувати з Excel показував. Як копіювати таблиці також показував.
Ну що ж, поки що досить на цей момент. Потренуйтеся, поробити, створювати якісь табличечки. На сьогодні, на даний момент нам досить. Дякую за увагу і не забувайте підписуватись на цей канал.